Дивіться, слухайте, повторюйте за мною.
Ішла весна-красна у синій хустинці. Несла весна-красна у скриньці гостинці. Ягнятам – травицю, гусятам – водицю, каченятам – ряску, а малятам – казку.
Повторюємо ще раз.
Ішла весна-красна у синій хустинці. Несла весна-красна у скриньці гостинці. Ягнятам – травицю, гусятам – водицю, каченятам – ряску, а малятам – казку.